Привіт усім! Мене звати Мік, і це нова гра, яка називається Ace of Spades. Так, це гра, жанр якої швидше за все є шутером, стрілялка. Стрілялка, бігалка, підривалка і тупилка. Маю на увазі, що я не дуже хвацький у цих іграх, і тому, швидше за все, зараз буде весело. А якщо... Ну, принаймні, я буду старатися. <laughs> Ось. Отже, видно, що тут намальований зомбі, і, мабуть, ми будемо мати зараз справу із зомбі, хоча я не дуже розумію, що мені прийдеться зараз робити, але я думаю, ми зможемо зорієнтуватися, правда? Якось там по ходу діла. Ось. Отже, це така гра, в якій дуже прикольно, яка дуже прикольно промальована, вона вся складається з пікселів, так само, як і наш Майнкрафт, точніше з блоків, а не з пікселів. Ось, але ж Майнкрафт також складається з пікселів. Ось, і нам пропонують приєднатися до зомбі, бо людей дуже багато. Ну що ж, давайте приєднаємося до зомбі. І обираємо зомбі. <laughs> Не дуже... О, не дуже класна, якби... Воу. Не дуже класне заняття таке починати знайомство гри із гри за ворогів. Але принаймні, якщо я буду часто помирати, то мені хоч не буде соромно. Хо-хо. Я б хотів на себе подивитися зверху від другої особи. О, у мене вже стріляють! Не вбивайте мене, я зомбі. Я хороший. Чи ні? Так, о, яма. Я впав в яму. Я можу довбати блоки. Ха. А ні, це наш, це зомбер. Привіт, ти зомбі? О, клас. Треба закопатися. Мені здається, під землею безпечніше. І треба подивитися на карту. Так. Ось так вона натискається клавішою М. Копаємо вперед, у замок. Зробимо підкоп. Так, нас троє вже. Це добре. Зараз ми їх взуємо, хлопці. О, треба глибше закопатися. Ось. Так, отже, я купив цю забавку на розпродажі у Steam, доволі дешево. До речі, якщо я бачу їх на карті, то й вони мене, мабуть, бачать, халепа. Дідько. Мені подобається, як він, не знаю, мечить, чи як це зомбі. Видає звуки. Так, ну коротше, пора вилазити, бо я вже не знаю, куди мені копати.
Мені подобається також, що у зомбі немає шкіри на одній руці. І, здається, мені треба сюди. Так, карта. О, я вже майже в замку, мабуть. Цікаво, чи вам щось зараз видно? Вау! О, що це? Мені здається, чи це якась інфраструктура? Ні, мені здається, халепа. Так, де я все ще? О, я вже всередині замку. Просто стрибаємо наверх. Можливо, наступного разу також будемо користуватися цим ходом, якщо я зразу вже помру. Так. О. О. До речі, я сам. Тут... О, ні-ні-ні! Не хочу падати. А як він вистрибував? Хтось викопав цей тунель і якось вистрибнув нагору. Мабуть. Опа-па, я не хочу впасти. Там згори постріли. Я думаю, зараз я когось вб'ю, заражу і людство загине. Я дуже цього хочу. О, мій друг. Це мій друг. Треба бігти. Люди пишуть якісь матюки. Тікаєм, хлопче, тікаєм. Тікаєм звідси. О, ми всередині будиночку. Так, хто де є? Там якісь люди. До речі, не треба стрибати на один блок, я це помітив. О, там люди є. Ой, в мене це стріляє? Ні? Я не знаю. Але я впав, халепа, і я знов падаю. О, це не дуже круто. Тут не дуже зручно бігати, особливо коли все так розтрощено. І я не буду туди лізти, я краще піду, подивлюся. Кого б мені з'їсти зараз? Це моя місія. Халепа, я знов зараз впаду. Я скоро помру просто від падінь. О, як же мені назад в замок залізти? А. Прокопаю собі дорогу. Ось так. Я не знаю, чому він так кричить, чи в нього щось болить, чи що. Бачите, це майже той самий Майнкрафт, я постійно копаю. <laughs> А саме дійство я не знаю, коли настане. Коли мене вже нарешті застрелять. Чую, там якийсь кулемет працює страшно дуже. Та що це за тунель? Це я копав? Я не знаю. Ми будемо копати прямо. Так, куди?
Куди я прямую? Я не знаю. Так, ага, мені в цей бік. Зрозуміло, треба нагору стрибати. О, пропустіть мене. Так, оп, оп. Оп, оп, оп. І я бачу світло. Я хочу на гору, я хочу вилізти, з'їсти когось і бути щасливим. Є, я бачу світло. Я не можу вилізти. Я зміг це, я зробив це, хлопці. Кого вбити? О, я дуже швидкий, а це міна, я знав. Або це лічилка. А ні. Це щось вкинули. Що це? Я не знаю, що це, я не можу його підняти. Он там повно людей. Вони всі там засіли. О, нас вже багато, до речі. Ми армія зомбі, і ми зараз когось з'їмо. Я, принаймні, постараюсь когось з'їсти. Як бачите, всі гравці ворожої команди людей заховалися в цій вежі. І треба просто вилізти на неї. Чи як? Ось. І я бачу, мої браття теж лізуть. Так. Що тут твориться? Тут якийсь хаос і розбрат, і чиниться якесь... О. О ні, не стріляйте в мого друга! О, ти попав, хлопець! Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Є! Тепер він наш. Ха-ха-ха. Я замутив одного чувачка. Ха-ха-ха. Я завербував. Я збільшив нашу компанію. Давай, хлопець, тепер ти з нами. Ха-ха-ха. Як тебе звати? Не знаю, байдуже. Давайте спробуємо заразити ще когось сьогодні. Так? Спробую знову по цих сходах піднятися. Не... Як я люблю постійно нариватися на одні й ті самі граблі. Так, куди ведеться дорога? Ні, нам потрібно в той бік. Пробую знову нагору вилізти. Там забарикадувалися останні люди. Так, тут десь яма була. Ні, не тут. Можливо, сюдою? Ні, сюдою ні. А, та як це так? А! Коротше, останній раз пробуємо. Або піти сюдою. Що це там могила? О ні, тут лежав наш брат. Ой, ще й могила вибухнула. О, бачу, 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 хлопці. Вам хана. Я зараз когось хочу заразити. Стій, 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 друже. А, я не встиг. Ех. Ну нічого, я старався. <laughs> Я заразив принаймні одного.
Давайте станемо знову. Спробуємо ще раз. Цей ліс, він дуже класний. Я зрозумів, що тепер немає сенсу копати, просто треба піти прямо. Бо це не круто копати. Це не цікаво. Collapse the building, сказав наш побратим. І я з тобою згоден. Я піду і колапсну the building. О, тут якийсь ворог. Я бачу тебе. Стрибай вниз. Падай вниз. Ага, так, давай, падай. Є, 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 є. Треба його заразити. Стій, стій, стій. Стій, друже, стій. Ти хочеш стати за зомбі, я знаю. Не стріляй в мене. Ага, ти втік. Ну, та й тікай. Нам включили класну музику. О, мої друзі, доженемо його! І покараємо. Як ви спринтите? О, він стріляє в нас. Ні, ми тебе доженемо все одно. Можливо, я помру, але <laughs> ми зробимо з тобою цю підлість. Ага. Мені здається, він покінчив життя самогубством. Правильно зробив хлопець. Так і треба. Collapse the building. Ха! Мені подобається колапсити the building. <laughs> Але... Так, де мій друг? Я не хочу сам йти. Він заколапсив building? Ні, він... Ну, я не знаю, куди він подівся. Ось один. А як зайти всередину? О, ні, ні, я не хочу туди. Зомбі-вірус нейтралізований. Здається, ми програли, але... Ех. Що поробиш? О, я, чесно кажучи, можу сказати, що цю гру записувати для летсплею не дуже круто, але грати її насправді дуже весело. Тут є різні режими. Як бачите, можна бути зомбі, можна бути просто воювати один проти одного. Тут є різні там типи карт, типу захват флагу і щось подібне. Тому, якщо вам подобається ця гра, ви можете її купити, або, я не знаю, чи піратська версія, можна буде грати в неї. Ось. Але, надіюсь, вам сподобалось, і я поки що кажу вам бувайте, і трохи пограю її сам, можливо, навчусь грати <laughs> по-нормальному. Ось, все, бувайте. Дякую за увагу.